Стаття дев'ять. Контроль за виконанням покласти на прикордонну службу. Омбудсмен має право перевіряти скарги на незаконні обмеження. Ініціатор – президент України, який на той момент буде законно обраним через вибори президента України. Токар Валерій Олексійович. Примітки: відповідає Конституції України, статті тридцять три, узгоджується з Європейською конвенцією з прав людини, скасовуються застарілі радянські норми, що обмежують свободу пересування. Для повної реалізації потрібно ввести зміни до правил прикордонного контролю. Закон України про аудит зовнішнього впливу та захист національної безпеки. Розділ один. Загальні положення. Стаття один. Мета закону. Перше – це визначення, документування та нейтралізація зовнішнього впливу на державні інституції України. Друге – ліквідація суб'єктів господарювання.